Ну що, свята пройшли, тяжка їжа скінчилась нарешті. Мені вже декілька днів хочеться супчика з галушками. Тому пропоную вам зварити разом зі мною. Я взяла каструльку, ну це в мене десь 3-літрова. Набрала водички, вода вже закипіла, я її підсолила і кинула туди лаврушку. І зараз відправлю туди 200 грам дрібненько порізаного м'яска. Я не люблю, щоб було крупно в супчику м'ясо. Я хочу, щоб воно було розміром, ну, як з фрикадельками, наприклад, ви робите. Ось отакі шматочки. І все. Варимо до готовності м'яска, а потім лаврушечку обов'язково витягну. Накип обов'язково знімаємо. Чому так мало м'яска, всього 200 грамів? Ну, тому що без м'яса суп в селі потрібна все ж таки хоч якась ситна піща. Це по-перше. А по-друге, в мене є ще трішки курячого бульйону, і я можу додати сюди курячого бульйону. Тобто і зовсім без м'яса начебто не то. Ну і за рахунок курячого бульйону я можу взяти м'яска менше. Доки вариться бульйон, займемось овочами. Я обчистила одну ось таку картошку, вона здорова, мені її вистачить. І нарізаю дрібненько кубиком. Я в перших блюдах, стравах не люблю крупної картоплі, тому я завжди нарізаю ось так. А там уже в залежності від розміру картошки у мене виходить або такі продовгуваті стовпчики, або якщо картошинка менша, то вони виходять отак от квадратиками. Все, зсипаю картоплю у мисочку і заливаю холодною водою. Тепер приготуємо зажарку. Ну, хоча українською мовою це називається засмажка. Скажу відразу, ті, хто нас дивляться давно, вже знають, я моркву не люблю. Я її в гороховий суп не додаю і сюди я додавати не буду. Тому в моїй зажарці буде тільки цибуля. І ви, якщо полюбляєте, то обчистите ще морквинку і потрете її на тірочці, на якій ви хочете. Чи то дрібненька, чи то крупненька. Я кришу цибульку ось таким дрібненьким кубиком і пересмажу. М'яско моє вже зварилось і відправляю туди картопельку.
Курячий бульйон я доки не додавала. Подивлюся, як буде за об'ємом, і тоді вже буду приймати рішення. Да, додам, напевно, що. Так, картоплю додали, доводимо до кипіння і відправляємо туди нашу зажарочку. Я додала зажарочку і додала курячого бульйону. І на маленькому вогні залишаю варитися картоплю майже до готовності. А тим часом займуся галушками, або, як називають, кльоцками. Зараз у кожної господині свій рецепт галушок, як і пельмені, як і вареники. Єсть, роблять заварне тісто. Але я буду робити так, як робила колись давно, років 35-30 назад. У моєму дитинстві бабушка. Це просто куряче яйце, сіль і борошно. Яйце збовтала з сіллю і зараз додаю сюди борошно. Ось такої консистенції в мене вийшло тісто. Залишаємо його і чекаємо, доки наша картопелька майже звариться. Ну що, наша картопелька майже готова. Тепер я свій супчик трошки поперчу. А далі беру ось отаку ложечку. Це не чайна, це менша. Вмочую її у водичку і формую нею ось такі галушки. Мені рукою не дуже зручно. Ось такі. Оп, оп. І так з усім оцим тістом роблю. Все, засікаємо пару хвилинок. На цьому етапі ви можете додати зелень, але в мене немає. В моєму випадку останнім штрихом буде ось на такій дрібної тертушці я потру один зубчик часнику. Засікаємо 2 хвилинки і вимикаємо супчик. Все, мій смачний супчик з галушками чи то кльоцками готовий.
Готуйте. Це дуже смачно, легко. Якщо без м'яса, то ще й швидко, ну, але в нас м'ясо повинно бути. Все, смачного вам! Готуйте, і вам обов'язково сподобається.